Був у мене годинник настінний в таких бежево-шоколадних кольорах. Пройшло дуже багато років, більше десяти років, і настав його час. Я вирішила його задекорувати. Так як в мене він висить в коридорі, а в коридорі такі салатово-бежеві кольори, тож я його задекорувала ось так. Тут був якийсь логотип чи значок. Я задекорувала бісеринками таких ніжно-салатово-блакитних, фіолетових кольорах. Чому саме в таких, зараз покажу. А також додала декору на кути годинника по діагоналі. А зовнішню рамку я пофарбувала акриловою фарбою оливкового та темно-синього кольору, змішувала їх. І захотілося мені пофарбувати саме ось так, нерівномірно. Чому саме так? Чому саме в такі кольори? Мабуть, ви вже бачите. Ось там на задньому плані в мене стоїть топіарій. Топіарій я виготовляла багато-багато років тому теж. Хто давно зі мною на каналі, той пам'ятає цей топіарій. Тут в топіарії живе білочка порцелянова. Це спомин про мого тата. Ось така манюня. Ось так виглядає топіарій. І над топіарієм в мене літає бабка блакитна. І зверху над топіарієм теж моя робота, такий підвіс. Зараз його ближче вам покажу. Придумала таку вишивку і зробила, підбирала тут все по кольору, просверлювала дірки, шукала люверси на базарі, придбала, фарбувала намистини дерев'яні, підбирала теж фарбу, ось такі. І зараз покажу, як у мене буде висіти годинник.
Ось така композиція в мене вийшла.